Співоча українська рідна мова, немов ковток отої чистої джерельної з колодязя води. Франка і Лесі Українки, і Шевченка слова, вони її нам завіщали свято зберегти.
Різноманітна і яскрава, але завжди мужня. Вона тримає разом український наш народ. В лиху годину грізна і потужна. Це зброя наших патріотів проти перешкод.
Закоханих ласкава, ніжна й щира, сама складаєшся у вірші і пісні і окриляєш душі українців з вірою, як соловейка спів, як животворний дощик навесні.
А наші найдорожчі колискові чого варті, що мати наспіває з ніжністю вночі. Одразу повстають рясні чорнобривці біля хати. Ті пісні наші хлопці заспівають перед боєм ідучи.
Тому ми свято любимо нашу українську мову. Тому співаємо з натхненням гімн батьків давно. Як треба, перетворимо на меч ми кожне слово і нашу славну землю, нашу мову нікому не віддамо.
Велична, незалежна наша українська мова, живи в віках завжди і процвітай, будь вільною і вічно молодою, прекрасною, як наш чудовий край. Слава Україні!
Героям слава!